Радо вітаємо військовослужбовця Збройних сил України, директора Центру зовнішньополітичних досліджень Сергій ПАРХОМЕНКО з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Сергію, майже очевидні речі нам каже директор ЦРУ Вільям Бернс. Він каже, що наступні півроку будуть критичними для війни в Україні. Каже, що в контексті розвідданих наступні 6 місяців, каже 6, 4, 5, можуть бути критичними на полі бою в Україні. Цікаво, що ми дуже схожі заяви і так чули від різних представників західного світу, та й від нашого Генштабу теж. Але ніхто ж нам не пояснює в якихось певних деталях, а що це означає, що це за критичний момент. Невже до цього ми не пережили щось схоже?
Думаю, що наші західні партнери, даючи такі оцінки, не зовсім розуміють реалії, які відбуваються на полі бою. Тому що, в принципі, я думаю, що прогнозувати, так далеко заходити не зовсім правильно нашим західним партнерам, тому що, як ми бачили, війна ця дуже багато прогнозів зламала. І говорити про те, що ситуація там може досягнути якогось критичного рівня через 6 місяців, ну, вона може бути на критичному рівні для західних партнерів, яких може за цей час трошки виснажитись потенціал для створення нових озброєнь. Але критична ситуація для України – це кожен місяць якась критична ситуація, це кожен день критична ситуація, це зараз критична ситуація на лінії фронту, тому що Бахмут – це унікальна дійсно в історії людства битва, коли, ну, принаймні, з жодних відомих оборон міст в Другій світовій війні вже Бахмут перевершив за своєю тривалістю. Це вже близько 300 днів, десь, ну, трошки менше, 280, я точно вам зараз не скажу, тому що я не знаю, з якого числа рахується початок оборони. Це вже більше точно, ніж оборона Севастополя в Другій світовій війні, ніж Сталінградська битва з Другої, ніж Верденська битва.
Угу. Пане Сергію, можливо, такі заяви робляться для того, щоб, знаєте, ну і пан Бернс, мені здається, принаймні за попередніми його діями, ми кажемо про те, що він більше на українській стороні, правда? І американці, вони ж наші партнери. Можливо, це теж сказано з метою, ну, якщо хочете, дещо маніпуляції, те, що нагнітання. Це нагадування західному світу, що затягування кожного дня, кожної хвилини з передачею озброєння, з передачею боєприпасів, це коштує Україні страшних жертв, страшної ціни. І він знову і знову підкреслює, що ставтесь до цього максимально серйозно.
Дивіться, треба бути дуже обережними з джерелами інформації, які приходять з Сполучених Штатів і деяких країн Європи. Чому? Тому що в Сполучених Штатах починається активна фаза передвиборчої боротьби з прицілом на наступні вибори президента. Не забувайте, що, на превеликий жаль, навіть в такому потужному союзнику, в стані такого потужного союзника України, як США, є шолудива вівця путінська. Ви знаєте прізвище цієї вівці. Оця шолудива вівця, на превеликий жаль, має великі статки, впливи і медіаактиви. Тому багато коментарів, які ми читаємо, або прогнозів американських ЗМІ, треба дивитися, а хто за ними стоїть, хто замовник, хто автор публікації, чи там не торчать вуха якогось трампіста, бува. Не забувайте, дуже багато публікацій в США іде з метою дезінформації, дискредитації України і спрямовані на швидке закінчення війни шляхом переговорів. Тільки одна людина в Америці зацікавлена в цьому напряму, але ця людина має серйозні впливи в республіканській партії, на жаль. І ця людина напряму, очевидно, курується російськими спецслужбами і, можливо, має прямий контакт особисто з Путіним. Ви знаєте, що цей дядько вже поплив повністю мізками, що він заявляв зовсім недавно. Це вже просто називається «Штірліц ніколи не був так близько к провалу». Я вже думав, що наступний раз він скаже, що я з Путіном там сплю, цілуюсь, він коханці. Не здивуюсь цьому. Тому, шановні представники ЛГБТ-спільноти США, я думаю, що такий президент вам точно не потрібен. У вас, мабуть, ви не знаходьте собі партнера в стані ваших співгромадян в Америці, а не цього російського, аніж ніяк не в Росії. Тому я дуже обережно ставлюсь до публікацій прогнозів в американських ЗМІ, тому що там є дуже багато, по-перше, маніпуляцій, коли під виглядом відомого видання, там The New York Times з'являється який-небудь The Times, умовно. Ну, це так умовно кажу. Тобто ще й джерело не перевірене. Ми думаємо, що якщо там фігурує там пост, назва пост, Time і так далі, що це щось авторитетне. Це можуть бути двійники, видання двійники, видання кальки. Тому публікації деяких експертів в цих виданнях не можна сприймати як серйозну експертну думку. Деякі публікують якихось ліваків, якихось китайських експертів, перепрошую. Потім Росія цитує цих китайських експертів з посиланням на якесь американське або європейське джерело. Ми маємо бути обережними, ми не знаємо, хто кінцевий бенефіціар заяви.
Так. Пане Сергію, маємо попередити нашу аудиторію, що зараз у Києві оголошена повітряна тривога. Чекаємо підтвердження, що саме вилітає чи злітає, на якому саме майданчику. Але пам'ятаємо, друзі, треба обов'язково перебувати в укритті.
Я хотів продовжити вашу лінію, пане Сергій, роздумів про неспівпадіння суджень про події в Україні з боку закордонних фахівців і тих спеціалістів, які зараз перебувають у нас всередині і безпосередньо на передку. Вчора прозвучала заява від Єнса Столтенберга, очільника Північно-Атлантичного альянсу, про те, що буквально за кілька днів, може тижнів, Бахмут впаде. На що, власне, українці обурились, і обурення це підкріплене на сьогоднішній день заявою речника Східного угруповання Сергія Череватого, який каже, що в НАТО не до кінця розуміють ситуацію, що, мовляв, весь Північно-Атлантичний альянс не мав досвіду великих війн, вони звикли більше до миротворчих операцій, до гуманітарних конвоїв і так далі. А от армія України воює уже в практичному застосуванні довший час, і ми маємо витривалість, ми маємо зовсім інші способи впливу на бойову ситуацію. Трошки, скажімо, роз'яснили Столтенбергу, що він не правий, але тут розумієте, в чому нюанс. Чи можна сказати, що от таке судження про нас здалека може впливати на рівень допомоги нам? От вони там собі думають, що Бахмут впаде, то нащо їм ще ті танки надсилати? Давайте не будемо сильно розкошелюватись. Чи може бути такий зв'язок між цими речами?
Ні, я думаю, що це абсолютно не пов'язано. Просто логіка планування і ведення воєнних операцій на Заході, в тому числі безпосередньо в НАТО, вона трошки не враховує специфіку реальних таких зіткнень таких двох великих армій, якими є українська і російська армія. Тобто ми маємо справу з боями на зразок боїв Другої світової. НАТО так не воює, НАТО, в принципі, і не розраховував, що будуть бої масштаби саме Другої світової війни. І, відповідно, <clears throat> вона, по-перше, і НАТО не розуміє, чому ми тримаємо Бахмут. Тому що об'єктивно стратегічного значення Бахмут немає. Взяття Бахмуту або утримання однієї з сторін не дасть жодних шансів, ну не те, що шансів, воно не означатиме контроль над Донецькою областю, воно не означатиме контроль над логістичними ланками. Справа в тому, але на Заході не розуміють, що Бахмут – це психологічний рубікон для обох сторін конфлікту. Для загарбників взяти Бахмут – це означає показати, що, от, наприклад, там російська армія чи вагнерівці от, найкрутіші. Це ж для них вже питання іміджу внутрішньовидова якась боротьба між Міноборони Росії і Вагнером. Це перше. Для нас Бахмут став символом. Якщо ми відійдемо від Бахмута, це може негативно, психологічно вплинути на стан бойового духу Збройних сил України. Ось в чому проблема. Цей аспект не враховується на Заході.
Вони думають, що якщо взяти карту, то Бахмут об'єктивно, ну, нічого це місто не дає. Ну яке має значення Бахмут на лінії фронту? Ну, воно не відкриває дорогу на Дніпро, там, чи Запоріжжя, чи на Київ, чи ще кудись. Бахмут – звичайне місто, таке як Кремінна, таке як Мар'їнка, умовно кажучи, Авдіївка. Бахмут має психологічне значення величезне. І, на превеликий жаль, зараз говорять, що наші західні партнери теж прораховуються. Цей аспект не враховують, коли хочуть знайти пояснення, чому триває так довго оборона. Бо психологічно може негативно вплинути на бойовий дух. Цей момент. І це видно було проаналізовано нашими військовими фахівцями, командирами, політичним керівництвом. Зіставили факти, кажуть, ну, бажано зараз не відходити, тому що це може надломити бойовий дух частин Збройних сил.
Почули вас, пане Сергію. Дякуємо за коментар та думки. Військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень Сергій ПАРХОМЕНКО був з нами цієї миті.